Так, доброго дня, дорогі колеги. Мене звати Надія Петрівна. Я представляю Львівську область і викладаю у Торгановській гімназії імені Дмитра Петри. Сьогодні спробую з вами поділитися своїми лайфхаками роботи щодо викладання географії. І насамперед, так, бачу, Анатолій підняв руку.
А можна виключити другий мікрофон, бо фонить дуже сильно.
У мене вимкнуто.
Обидвоє, да?
Так.
Ну, добре, продовжуй.
Пане Анатолій, я вас не чую. У вас піднята рука.
За це, що фон чути. Можливо, виключити на другому ноутбуці звук, щоб не було, звідти не лунав в цей мікрофон.
Можливо, ось так. Так, думаю, краще. Отже, сьогодні я розпочинаю, так, і хочу з вами трошки налагодити так контакт, так, і познайомитися трішки. І сьогодні такий важливий день, усі всі схвильовані, але хочу, щоб кожен з вас сьогодні почав з такого цікавого прийому криголаму, який я люблю зі своїми учнями проводити. І кожен з вас обрав би для себе ось такого географічного котика, якого, який відповідає вашому настрою на сьогоднішній день і для вашої сьогоднішньої роботи, як ви налаштувалися. Кожен з вас може написати в чат цифру, яка відповідає вашому настрою, а можете, в принципі, навіть і прокоментувати. Можливо, хтось має навіть пояснення, чому саме так ви себе почуваєте. Отже, прошу вас обрати своє відображення сьогодні.
Ну, особисто я, мені подобається картинка номер три. Ну і настрій такий, знаєте, завалено роботою, <laughs> так, завданнями різними, тому так, і більшість, я бачу, обрала також третій варіант.
Так, бачу теж більшість три.
Теж такий самий, як у Дар'ї.
Так, добре. Отже, ну, думаю, ми сьогодні трішки попрацюємо і, можливо, настрій і всіх змінився. Мого відображення мого котика тут, напевно, я для себе і не знайду. <laughs> Це, напевно, теж близько до вашого третього, так, але ем, є трішки хвилювання, але ми, думаю, з цим всім справимося, правда, так само, як і ми. Добре, отже, ми з цим трішечки попрацювали, а зараз е, я е, хочу вам представити сьогоднішню тему. Е, це Україна в сучасному політичному просторі. І е, попрошу вас е, зараз е, перейти за посиланням і спробуємо з вами е, створити асоціативну хмарку і пригадати трішечки, що ми знаємо щодо терміну політична карта, що асоціюється, пригадати трошечки терміни, так, і ем, свої асоціації ми пізніше складемо так, у невеличке визначення, яке, з яким сьогодні будемо працювати. Так, перепрошую. Ем, зараз. Так, отже, я у чат вам скинула посилання, в принципі, можете скористатися навіть ку ар-кодом і ем, спробувати надіслати свої результати. Добре. Отже, перші результати є: співробітництво країни, так, кордони нації, добре, позначення держав, добре, так, четверо всі справилися. Так, переходимо. Так, на четверо, добре, я одразу не побачила, перепрошую. Так, отже, усі е, справилися і е, відповіли. Так, отже, у нас вийшла така хмарка слів, і е, насправді е, згідна, так, що політична карта – це у нас е, сукупність так і країн, і держав, і їхнє співробітництво. Ми можемо на ній також якось е, е, м, пропрацювати, так, знайти якісь дані. Е, І давайте стосовно цих ем, ваших ем, асоціацій зараз спробуємо на основі ось цього, що ми з вами почули, давайте спробуємо зараз скласти сам термін, що ж таке політична карта. От асоціації у вас вже є, так? А давайте спробуємо ось за допомогою ось такої е, інтерактивної гри е, в правильному порядку е, створити сам термін політична карта е, і е, запам'ятати його, так? Е, Давайте я буду рухати, а ви будете казати, ем, яку частинку, з якої частинки ми починаємо. Це політична.
Починаємо з географічної карти.
Так, добре. Географічна карта. Далі, який наступний у нас буде?
Тут з нанесенням наявних кордонів, на якій показано поділ світу на держави та території.
Добре, давайте спробуємо. Так, географічна карта. Тут показано поділ світу на державу.
А може навпаки, на якій показано поділ світу з нанесенням наявних кордонів?
Давайте спробуємо так. З нанесенням наявних кордонів. Показано поділ світу на держави. Так, так ви казали? Один, два, три, чотири. Так, добре. Пробуємо.
Так.
Так, добре. Отже, ми з вами справилися. Так, це дійсно. Отже, стосовно наших асоціацій, так, ми вже змогли створити з вами ось таке визначення. І справді, політична карта – це географічна карта, на якій показано поділ світу на держави та залежні території із нанесенням наявних кордонів. Давайте з вами зараз спробуємо ще пропрацювати, можна сказати, основні такі терміни, які ми з вами можемо дізнатися впродовж цієї теми і знайти саме терміни, так, політичну карту, терміни державності країн на політичній карті, і за допомогою підручника також ми можемо працювати зі ось такою вправою, тобто вправа на засвоєння нових знань стосовно нових термінів. Я пропоную учням користуватися, наприклад, підручником, так, і за допомогою підручника Створити ось такі відповідності, знайти нові терміни для себе і в такій грі, тобто сам пошуку інформації, так, ми вчимося. Тому давайте спробуємо з вами пропрацювати ось ці основні терміни політичної карти і далі будемо визначатися з наступними завданнями. Отже, термін політична карта ми вже з вами пропрацювали одного разу, так? Давайте знайдемо визначення ще раз його на цій грі. Ви кажіть, а я буду з'єднувати, добре?
Угу. Я знайшла одне: невизнані держави, квазідержави – це самопроголошені політико-територіальні утворення. І тепер.
Добре, а чи можете, можливо, назвати такі приклади таких держав?
Ну, ми знаємо, на жаль, на території України е, невизнані Донецька Народна Республіка, е, Луганська Народна Республіка. Ну, а щодо інших <laughs> країн, я, на жаль, не пам'ятаю тільки, на жаль, таке, що.
Так, добре. Учні восьмого класу, це теж для них завжди най- найперші приклади. Так, на жаль, маємо на своїй території теж е, такі е, особливості, так, політичної карти. Добре, отже, давайте спробуємо знайти е, термін держава.
Це незалежна країна з політичною владою та певною правовою системою.
Добре. Так. Давайте спробуємо знайти, що ж таке країна.
Е, Країна – це географічна карта. Ой, ні, ні. Е, Це частина земної поверхні.
Яка заселена постійним населенням і має певну політичну культуру. Так, добре, давайте спробуємо. Так. Е, далі у нас залишається залежна країна чи територія. Підпорядковується іншим державам. Підходить?
Так.
Підходить. Так, добре. Е, у нас ще залишилося е, поняття основні елементи політичної карти світу. Е, що це може бути? Що є основними політичними, перепрошую, основними елементами політичної карти світу? Ми вже з вами в асоціаціях і в попередньому терміні вже їх проговорювали. Що це може бути?
Країни та держави.
Так, країни і держави. Так, ну і знову повторимо, що таке політична карта. Так, це географічна карта, на якій зображені кордони відповідно. Отже, основні терміни ми з вами пропрацювали, і давайте з вами перевіримо. Так, ми молодці і з усім цим справилися. Так, давайте з вами ще спробуємо попрацювати ось така діаграма Вена. Ми щойно, перепрошую, ми щойно з вами проговорили про те, що є основні елементи політичної карти, так? Щось сталося з зображенням, вам теж так недобре видно? Отже, працюємо, нічого страшного, зображення зараз справиться до нас. Давайте з вами пропрацюємо і спробуємо виявити, отже, учні це можуть робити за допомогою підручника, так, а ми давайте уявимо себе в ролі учня, який за допомогою підручника або якихось додаткових джерел інформації спробує знайти спільні і відмінні ознаки країни і держави. Давайте ми з вами будемо працювати так. Ви будете називати якусь відмінну ознаку, так, а я буду її записувати сюди в діаграмку. Чи знайшли, чи можете ви назвати якусь вже ознаку, наприклад, спільну і відмінну? Всі спільні ми будемо записувати так посередині, те, що є і для країни, і для держави у їхніх формуваннях так якусь спільну рису. Давайте з вами знайдемо. Що може бути спільно між країною і державою?
Ну, я е, виокремила відмінність. Ну, ге- країна – це більш як географічне поняття, а держава, на мою думку, це більш як політичне поняття.
Добре, такий варіант теж можливий. Так, отже, країна це у нас більше як географічне поняття. Добре. Так. Держава, так, це у нас буде більше політичне поняття. Добре, а що ж у нас ще може бути різниці? Чому я виділяю?
України вони можуть бути незалежними і залежними, а держави лише незалежними.
Добре, отже, ще одна спільна ознака, так, ми знайшли, що, е, перепрошую, відмінна ознака, так, що це у нас незалежна, так, а країна у нас, ну що, так, переважно може так підпорядковуватися. Тобто, Добре. Що у нас може бути спільне? Може бути спільна територія?
Ну, зі спільного можна,
Ну, наприклад, і в держави, і в країні є територія? Є. Тобто ми це, цю ознаку можемо сюди віднести, так? Е, добре, отже, цю ознаку теж сюди вводимо. Перепрошую, так, територія, так, територія. Добре. Отже, і в цього поняття, і в цього поняття у нас є територія. Так, добре. Далі, ем, що ще може бути спільного? Населення є і в країні, і в державі? Так, отже, ця ознака теж у нас є спільна. Так, отже, е, все ж таки знайти спільні риси, так, ми зможемо. Населення, так, якийсь історичний розвиток, наприклад, ми можемо віднести до країни держав. Тобто в них може бути і в цього поняття, і в цього історичний розвиток, і історичне становлення. Можемо віднести? Так, можемо. Так, отже, сюди теж можемо віднести ще історичне становлення. Добре. Каже, можливо, хтось знає, яка кількість держав незалежних є на нашій е, планеті. І чи буде це число спільне для країни держав? Анатолій, знаєте таке? Яка кількість держав? Можемо сюди внести однакове число щодо країни, щодо держав?
У мене трішки зависає інтернет, можете, будь ласка, повторити вас відрю?
Я запитувала, чи можливо ви підкажете щодо кількості держав на нашій політичній карті за допомогою атласу, так, або за допомогою підручника діти можуть це визначити, і ми можемо внести це число у спільне або відмінні риси. Отже, держави, самостійні, скільки їх на політичній карті, можете підказати?
Вибачте, я, я справді погано чую.
Дівчатка, так, отже, дивіться.
на жаль, не розумію, що ви кажете.
Перепрошую, це просто моє хвилювання. Ем, можливо, моя думка летить наперед, тому трошечки перехвилювалася. Ем, отже, ем, щодо кількості ем, незалежних так, держав, які є на карті ем, нашої, на політичній карті нашої планети, то ми сюди можемо внести, що це сто сорок так, незалежних держав. А скільки країн на нашій планеті, можете підказати?
Багато.
Багато, добре, такий варіант теж можливий. Добре, отже, більше двохсот, добре.
Більше двохсот, наче.
Отже, ми з учнями, власне, ось такі відмінності проговорюємо, заповнюємо діаграму Вена і шукаємо спільні і відмінні ознаки. Щодо, власне, формування України на політичній карті і її особливості, ми з вами можемо за допомогою атласу, так, за допомогою політичної карти і за допомогою фізичної карти пропрацювати з учнями і заповнити ось такий аркуш. Наприклад, першим завданням, давайте спробуємо зробити це разом. Я вам зараз дам посилання на аркуш, і за допомогою ось такої роботи ми можемо працювати, так, опрацьовувати інформацію у підручнику, наприклад, або додаткові джерела, чи інформацію вчителя, і спільно заповнювати основну інформацію, опрацьовувати, тобто текст і відпрацьовувати навичку аналізувати і працювати з текстом, вибирати основне. Давайте з вами спробуємо зараз пропрацювати разом і заповнити аркуш разом. Так. У вас має бути спільний доступ.